Перша Царів, 16 розділ. І було Господнє слово до Єгу, Хананієвого сина, про Башу говорячи: тому, що я підніс тебе з пороху і настановив тебе володарем над моїм народом Ізраїлем, а ти пішов Єровоамовою дорогою та вводив у гріх народ мій Ізраїля, щоб гнівити мене гріхами їх. То ось я вигублю по Баші та по домі його, зроблю твій дім, як дім Єровоама, Неватового сина. Померлого в Баші в місті з'їдять пси, а померлого йому на полі поїсть птаство небесне. А решта діл Баші, і що він зробив був, і лицарськість його, ось вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих синів. І спочив Баша зі своїми батьками, і був похований в Тірці, а замість нього зацарював син його Ела. І було слово Господнє через пророка Егу, сина Хананієвого, до Баші та додому його, а то через усе те зло, що коїв він у Господніх очах, щоб гнівити його чином своїх рук, щоб бути, як Єровоамів дім, що він побив його. 26-го року Аси, царя Юдиного, зацарював Ела, Башин син, над Ізраїлем у Тірці на 2 роки. І змовився на нього його раб Зімрі, провідник половини колесниць. І коли він п'яний пив у домі Арци, що був над його домом у Тірці, то прийшов Зімрій, убив його і вбив його в 27-му році Аси, царя Юдиного, та й зацарював замість нього. І сталося, як він зацарював та сів на його троні, то він вибив увесь Башин дім. Не позоставив навіть того, що мочить на стіну, ані рідних його, ані друзів його. І вигубив Зімрій весь Башин дім, за словом Господа, що промовляв до Баші через пророка Єгу. За всі гріхи Баші та гріхи Елі, його сина, що грішили самі і що вводили в гріх Ізраїля, щоб гнівити Господа Бога Ізраїлевого своїми гидотами. А решта діл Елі та все, що він робив, ось вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих царів. У році 27-му і 7-му Аси, царя Юдиного, зацарював Зімрі в Тірці на 7 день, коли народ облягав филистимський Гіббетон. І прочув народ, що облягав таке, змовився Зімрі та й убив царя. І весь Ізраїль настановив царем над Ізраїлем Омрі, провідника війська, того дня в таборі. І піднялися Омрі та весь Ізраїль із ним з Гіботену, і облягли Тірцу. І сталося, як побачив Зімрі, що місто здобуте, то ввійшов до палацу царевого дому, та й спалив над собою царський дім огнем. І помер за гріх свій, що згрішив ним, що робити зло в Господніх очах, щоб ходити дорогою Єровоама та в гріху його, який він чинив, щоб вводити в гріх Ізраїля.
А решта діл Зімрі та змова його, що вчинив був, ось вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих синів. Тоді Ізраїлів народ поділився по половині. Половина народу була за Тівні, Гінатового сина, щоб настановити його царем, а половина за Омрі. Та був сильніший народ, що стояв за Омрі, від народу, що був за Тівні, Гінатового сина. І помер Тівні, а зацарював Омрі. У році 13 і першому Аси царя Юдиного над Ізраїлем зацарював на 12 літ Омрі. У Тірці царював він 6 років. І купив він від Шемера гору Шомерон за 2 таланти срібла і збудував гору, і назвав ім'я міста, яке збудував іменем пана тієї гори, Шомерон. І робив Омрі зло в Господніх очах, і чинив зло більше від усіх, хто був перед ним. І ходив він усією дорогою Єровоама, сина Неватового, та в гріхах його, якими вводив у гріх Ізраїля, щоб гнівити Господа Бога Ізраїля гидотами своїми. А решта діл Омрі, що робив він, та лицарськість його, яку він чинив був, ото вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих царів. І спочив Омрі зі своїми батьками, і був похований у Самарії, а замість нього зацарював його син Ахав. Ахав, син Омрі, зацарював над Ізраїлем у році 30 і восьмому Аси, царя Юдиного. І царював Ахав, син Омрі, над Ізраїлем у Самарії 22 роки. І робив Ахав, син Омрі, зло в Господніх очах більше від усіх, хто був перед ним. І було йому мало ходити в гріхах Єровоама, Неватового сина, і він узяв за жінку Єзавель, дочку Єдбаала, сидонського царя. І він пішов і служив Ваалові, і вклонявся йому. І він поставив жертівника для Ваала та Вааловому домі, якого збудував у Шомероні. І зробив Ахав Астарту, і Ахав далі чинив, щоб гнівити Господа, Бога Ізраїлевого, більше від усіх Ізраїлевих царів, що були перед ним. За його днів Хіїл з Бет-Елу відбудував Єрихона. На перворіднім своїм Авірамові він закликав його фундаменти, а на наймолодшим своїм Сегівові повставляв брами його за словом Господа, що говорив через Ісуса, Навинового сина.